Але ж що це за зграя сорока здичалих лісових псів? Чи ж то тодішні люди збавлялися від своїх питомців, відвозячи їх через річку до лісу, а ті збивалися в зграї, одна з яких і жила десь в районі цього озера? Може й так, але ж собаки мають звичку повертатись до хазяїв. До того ж вони непогано плавають. І щось мені підказує, що собаки таки були, але ж зовсім з іншого приводу. Також можна припустити і те, що у часи затяжних бід та тривалих смут, коли землі Присамар'я страждали від набігів татар та ногайців, а потім переходили від хазяйнування запорожців до протекції Московії з поступовим скасуванням козачих вільностей, життя людей цих місць могло на деякий більше-менше тривалий час перетикати через річку до лісу і сховатися у гущавині, прикритій від стороннього зору озерами та болотами. Одним з таких лісових озер є озеро сорока собак, яке своєю конфігурацією